Друзі, Міні-Агро Рівне. В очікуванні дощику. Надіємося, що він таки піде, бо дуже-дуже довго чекаємо. Маємо бюджетні тракторці в наявності. Була 244 Елька, коробка 4+1, бокова куліса, 5700 вартість. Та Булатик 244 стандартний, колія метр, коробка 3+1, 5100 по вартості. Ось, маємо Донфенга, маємо Шифенга, маємо Оріончика. Зараз 244 Оріончик теж буде готовий для тестування. Дозбируємо. Маємо Шифенг 404, маємо великі трактора, там 50-сильні, маємо соліси, маємо, до речі, он красуньку Джинму, 6800 вартість такої красуньки. Є в наявності бокова куліса, ходозменшувач, дводискове зчеплення, класний, потужний, надійний тракторець, доступний до тест-драйву та замовлення. Маємо плужечки в наявності, ґрунтофрези, соліси, красунчики теж є в наявності. Дивіться, які вони миленькі, гарненькі, красивенькі, 26-й. По-моєму, 8500, зараз трошечки дешевша ціна стала на них, і цей 8700. Соліс 26 екстра, де колія метр 20, тут колія метр. Маємо 50-очку Соліса, красунчика, 16800 по вартості. Потужний трьохтонний трактор, величезний просто, на ліс, незамінний варіант, бомбезний трактор. Соліс 50 з кабіною, Соліс 75, до речі, зараз на акції. Цікавий варіант для великого господарства. Соліс 105 теж є в наявності. Ще хочу вам поділитися однією штучкою, чим займається Міні-Агро Рівне у вільний від роботи час. У нас тут є така маленька-маленька територія, де наші тракторці п'ють водичку. Ось. І ми тут висадили маленьку плантацію. Дивіться, міні-агропомідорки. Тільки вчора висаджені, починають помаленьку прийматися. Ось, заїжджаєте осінню, ну не осінню, скоренько на помідорки. І тут ще така маленька у нас грядочка є, міні-квітничок. І от проростають маленькі-маленькі огірочки. Ось дивіться, от є маленькі огірочки наші міні-агровські. Тому скоренько будете приїжджати до нас, ласувати міні-агровськими огірочками. Там ще два кабачечка ростуть. Ось, ще кукурузка буде, тому заїжджайте на покупку тракторця, які на площадку, де вирощуємо маленькі овочі. Міні-Агро Рівне, Київська 92Ж, за обласною лікарнею, наступна зупинка. Заїжджайте до нас обов'язково.